Разом із морозами в Україну знову прийшов дефіцит електроенергії, зумовлений російськими атаками на нашу енергетичну інфраструктуру протягом попереднього опалювального сезону і першими атаками вже в цьому сезоні. Яка загалом зараз ситуація в енергосистемі? Говоримо із виконавчим директором компанії ДТЕК Дмитром Сахаруком. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день.
Уже три, а вже, можливо, якщо і сьогоднішнім днем 4 дні поспіль у нас буде дефіциту електроенергії в системі. Чи означає це, що скоро почнуться відключення, якщо ситуація не зміниться?
Обмеження можуть бути, але поки що їх немає, тому що систему вдається збалансувати. Основна причина, чого є дефіцит, це підвищення споживання через пониження температури. Це нормально і таке мало відбуватися. Зараз система балансується за рахунок як української генерації, максимально вона задіюється, так і за рахунок імпорту під час пікових годин. Якщо далі така ситуація, таке споживання буде мати місце, то в принципі ми будемо проходити таким чином наступні 2-3 тижні. І в цьому випадку відключень не буде. Якщо споживання виросте, або ж у нас буде аварійність, додатково будуть обстріли, або ж руйнування внаслідок обстрілів, то так можуть бути і обмеження.
Наскільки ми, як побутові споживачі, можемо зараз допомогти енергосистемі? Наскільки це істотний вплив матиме?
Це матиме вплив, як і минулого року, якщо споживати менше під час пікових годин, коли відбувається максимальне навантаження, це зранку з 9 до з 8 до 11 або ж ввечері з 17 до 23. Якщо є можливість перенести ваше споживання на інший час, це можна зробити. Якщо є можливість попрати протягом дня, наприклад, у другій чи третій дня, то краще це зробити в цей час. Якщо є можливість вимкнути бойлер в цей час, то це теж допоможе розвантажити енергосистему і зменшить споживання, і буде менше дефіцит, і тому вирогідність відключень буде значно меншою.
Це те, що ми можемо як споживачі зі свого боку зробити. А що зараз енергетичні компанії, зокрема ДТЕК, роблять для збалансування системи і, якщо є змога, нарощення генерації?
Ми зараз максимально використовуємо все наявне у нас обладнання, яке ми відремонтували протягом підготовки до опалювального сезону. Нагадаю, ми 20 блоків провели поточний ремонт, відновили блоки, вивели два з консервації, витратили на це там велику суму коштів, це майже 4 мільярди гривень. І тому все, що у нас є, ми намагаємось забезпечити у роботу. Так, є ще блоки, які не були відновлені після руйнації, тому що внаслідок обстрілів, тому що дуже серйозні пошкодження, ми над цим працюємо.
Забезпечили ми також і наявність ремонтних бригад у розподільчих мережах. Це майже 1000 бригад, яке працює над відновленням унаслідок, якщо є відключення через непогоду або ж аварійність. Зробили аварійний запас майже на 3,5 мільярди гривень, провели відповідні ремонти розподільчих мереж, замінили майже 2000 підстанцій або відремонтували 4000 кілометрів ліній. Тобто і продовжуємо будувати вугілля, 26 лав ми в цьому році запустимо, 7,5 мільярдів гривень ми на це витратимо. Тобто робимо все можливе, щоб українська генерація видавала максимальну кількість мегаватт у мережу і тим самим забезпечувало невідключення українців від електроенергії навіть у пікові години.
Ну, фактично, третина опалювального сезону у нас уже позаду. Вона минулася без масованих, принаймні масованих обстрілів і ударів по енергетичних об'єктах. Як цей період його проходження ви оцінюєте? Було так, як очікували, складніше, простіше?
Так, як очікували. Тобто нічого з такого, того, що ми не передбачили, не відбувається. Є навантаження, є велике споживання, але нічого такого, що ми б зараз не бачили, не планували на початку опалювального сезону.
Ви збираєтеся, я маю на увазі компанію ДТЕК, добудовувати вітрову електростанцію в Миколаївській області. А наскільки такі об'єкти стійкі до російських ударів? І чи зараз зелена енергетика може істотно допомогти енергосистемі?
Так, українська зелена енергетика допомагала і минулому році, нагадаю, Одеса, наприклад, коли були пошкоджені всі живлячі підстанції в Одесі, жила за рахунок, певний час, за рахунок вітроелектростанції, яка була поряд з Одесою, працювала. Ми збираємося добудовувати другу чергу Тилігульської вітроелектростанції. Це буде найбільша станція у Європі, 500 мегаватт. Нагадаю, ми побудували першу чергу 114 мегаватт, запустили на початку літа. А зараз мова йде про другу чергу. Ми в рамках КОП-28, це кліматична конференція в Дубаї, підписали меморандум з датською компанією Vestas. Під гарантією уряду Данії буде добудовуватися ця станція. Це 354 мегаватти, 450 мільйонів євро інвестиція в Україну під час війни. А зелена генерація добра тим, що вона розподілена в певній мірі, тому що це вітроелектростанції, вони стоять на відстані одна від одного, і пошкодити їх можна, але важче. Тому ми вважаємо, що це забезпечує більшу надійність, готовність і стійкість енергосистеми, якщо будуть будуватися і надалі подібні об'єкти.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Дмитре, що долучилися. Це був виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук, з яким говорили про стійкість енергосистеми.